Квашена капуста. Сьогодні ділюся із вами рецептом моєї знайомої, яка квасить її вже багато років. Отож обов'язково зберігайте, бо капуста виходить дуже смачною. Спершу нам потрібно взяти головки капусти та гарненько їх обчистити від зайвого, те, що вже зів'яло, підгнило чи почорніло. Також начищаємо моркву. Міряти будемо ось таким десятилітровим відром. Капусти будемо робити гарненьку таку порцію. Натираємо моркву, це можна зробити за допомогою терки або ж на м'ясорубці, на насадці. Та нашинковуємо нашу капусту. Шинкуємо або за допомогою шинковки, або ж нарізаємо ножом на дрібну соломку. Набираємо повне відро, ним і будемо міряти. Але для вашої зручності також прописую все у грамовках. Висипаємо у ту ємність, де будемо квасити. У нас ось така алюмінієва велика кастрюля, в яку ставиться салафановий харчовий мішок, і в ньому ж буде кваситися. Всипаємо усі наші сипучі інгредієнти. Навіть коли ось така велика порція, все робимо почастково. Першу порцію ось так відро переколотили гарненько, потім наступне, наступне. Орієнтовно з такого відра виходить дві трьохлітрових банки, можливо, трішечки більше, бо ми ж його дуже добре втрамбовуємо після того, як все гарненько перемішали між собою. Якщо ви це робите не в такій ємності, накладаємо в трьохлітрові банки та гарненько-гарненько кожну шар, скільки кидаємо, втрамбовуємо. Капуста має бути добряче так затиснена одна до одної. Тут ми втрамбовуємо до тих пір, поки капуста не почне пускати трішки свій сік. Залишаємо на одну добу. Якщо це трьохлітрова банка, закриваємо просто кришкою звичайною. У нас це така велика маса капусти, тому ось так ще й було прикладено все вагою. Як бачите, цей весь сік – це сік капусти, це ніяка рідина не додавалася. Отож ми зробили все правильно, якщо виділяється такий сік. Також бачимо, на поверхні зробилася біла пінка. Саме це свідчить про те, що наша капуста почала вкисати. Далі потрібно зробити ось такі маніпуляції. Це для того, щоб сік потрапив у нижні слої капусти та вийшла гіркота із капусти. Якщо ви це робите в банці, це також потрібно зробити. Далі ми знову її втрамбовуємо та ставимо прокисати ще на день, два-три. І одразу ж можете куштувати. Якщо вона достатньо скисла, то ви вже її можете смакувати. Для того, щоб капуста зберігалася якомога довше, коли вона вже вскисла, ми її закриваємо пропареними кришками. Звичайні знімаємо, перемішуємо знову ще так трішечки та закриваємо пареною кришкою. Тоді вона може зберігатися до зими або й навіть і рік.